Шалом, це Славко. Я скажу, що обклали старого якісь маньо- матьорі патріоти без історії, абсолютно з якимись анонімами, і ще такою мовою стараються. Я скажу, щоб вони замість оцього всієї портянки, які вони розстилали, моя українська арта, Юсуфи оці всі, заслали б грошей, я б, може, їх і послухав. А так доведеться банити отакі длительні портяночні тексти. Чому? Тому що пред'яви по формі, а не по суті. Говорити з, ну, з цими людьми просто себе не поважати. Я ко- буду відповідати от по суті. Бачите, цим людішкам, от у мене є, щоб он портянку постирав і херою сала. Тепер щодо цих тринадцяти кілометрів від Глушкова, невже справжній свідоміт? Ось воно, його любе Глушкове, веселе, оце от по Сейму переправ купа. Ви бачите, як треба переправлятися, щоб ви розуміли. Як і через Дніпро треба було переправлятися. Тепер подивимося на стан цих переправ. От при-, в масі свої притоплені, але легку кольосну техніку вони пропускають, в принципі, не знищена. І нема роликів по знищенню. Є оці дрони літають, знімають, правильно сказали, картинку дають, тому що спонсором отут от літали дрони, бачите, Еф Пе Ве чи де там. Слухайте, зараз уже не знайду. О, Еф Пе Ве дрони, тому що літають, потрібна картинка, потрібні гроші спонсорські. Тому волонтери і викладають, стараються. Що можна сказати? Якщо там дійсно п'ятнадцять кілометрів, ще підкиньте на ближчі позиції української арти, щоб ми її могли знайти, і говорити за роботу української арти на цьому напрямку, у мене нема фактів. Я б з задоволенням про це говорив. Для цього мені потрібні фотографії знищень, нужна відеофіксація, по-друге, потрібні втрати арти і наявність з якоїсь артилерійських бригад важких. Поки що москвини свіжих даних за втрати української арти на цьому напрямку теж не мають. І я не готовий говорити. Я б, звісно, хотів би побачити всі ці артилерійські удари по переправах. Але от ви бачили, тому що йде зараз нарізка старих кадрів. Покажіть мені цю перемогу. Я перший в неї повірю, перший її зроблю, тому що за перемогу мені донатять, як правило. Народ любить перемоги. А за правду мені починають всякі такі от дописувати. Чесно сказати, ну, не хочеться витрачати час на цю публіку, та я і не витрачати.